Дарницька районна в місті Києві державна адміністрація спільно з Дарницьким районним управлінням Міністерством внутрішніх справ України організували передноворічну акцію для стихійного табору циганів, який розташований по вулиці Тепловозній.
Ідея була районної адміністрації спільно з міліцією, тому що проблема, ви самі бачите, існує. Люди живуть в таких екстремальних умовах, але в будь-якому разі є діти, яким повинна держава приділити увагу. Сьогодні вирішили хоч, хоч якимось чином зробити їм невеличке свято, тому і у нас і Дід Мороз присутній, і подарунки.
Привітали дітей з циганського табору, який розміщений в нашому районі. От для нас немає різниці, хто це як, тобто для нас в першу чергу є діти, і ми маємо приділити увагу кожному. Я вважаю, що це дуже правильно, це гарний і виховний момент, і гарний психологічний, щоб діти відчували, що вони потрібні, щоб діти відчували, що про них турбуються, що них пам'ятають.
Подібні акції відбуваються вперше в Дарницькому районі. Саме перед Новим роком вирішили вручити їм солодкі подарунки, щоб і вони відчували святковий настрій.
Ничего страшного. Печь. Ну, сейчас, сейчас пока что вообще-то без деньги находимся. То верующие тоже до нас приезжают, помогают, чем могут, с вещами, с продуктами. Ну, кто как люди помогают тоже, кто знает нас уже много годами тут живем.
Діти отримали подарунки особисто з рук Діда Мороза.